Пенсійним фондом України здійснюється нарахування виплат до Дня Незалежності у вигляді разової грошової допомоги певним категоріям громадян, повідомила начальник Білгород-Дністровського відділу обслуговування.
З метою здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, особам, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про жертви нацистських переслідувань, Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер чотириста вісімдесят шість про відповідну допомогу. Разова грошова виплата до Дня Незалежності виплачується в таких розмірах: особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язнів, концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Перша група інвалідності три тисячі сто гривень виплачується, друга група інвалідності у розмірі дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група інвалідності дві тисячі сімсот гривень.
Така одноразова виплата нараховується наступним категоріям громадян в залежності від статусу з варіюванням суми виплати.
Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім в'язнів, концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, виплачується в розмірі тисячі гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, виплачується в розмірі три тисячі сто гривень. Членам сім'ї загиблих або померлих ветеранів війни, яким встановлено згідно з пунктом один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, членам сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України, дружинам або чоловіків, виплачується у розмірі шістсот п'ятдесят гривень. Учасникам війни та колишнім в'язнів, концтаборів гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога чотириста п'ятдесят гривень.
Виплати будуть здійснюватися у серпні, зазвичай разом з пенсією, без необхідності додаткового звернення для тих, хто вже отримував пенсію. Щодо військових, то нарахування ведеться згідно поданих списків.
Для тих осіб, які проходять службу зараз, то прийдуть нам списки, загальні списки на виплату цієї допомоги, то тим особам не треба звертатися до пенсійного фонду. Вони отримують на відповідні рахунки, зазначені командирами військових частин.
Ті, хто не є пенсіонерами і не проходить службу, можуть отримати виплату за заявою.
Ті, хто подали заяви у серпні місяці до пенсійного фонду, хто не перебуває на обліку як отримувач пенсії, то буде виплачено на наступний місяць.
Звернутися за роз'ясненнями щодо таких нарахувань та інших видів допомог можна за двома адресами: вулиця Михайлівська, сорок один А та вулиця Єврейська, двадцять вісім, та отримати консультацію за телефонами гарячої лінії нуль сорок вісім сорок дев'ять три п'ятдесят шість сімдесят та нуль сорок вісім сорок дев'ять шість нуль п'ять шістдесят шість. Разом зі зверненнями до відділів обслуговування можна отримати послуги і в дистанційному режимі через веб-портал.
Хочу зазначити, записатись на прийом до пенсійного фонду можна за допомогою сервісу веб-портал Пенсійного фонду України. З метою зменшення черг у відділах обслуговування громадян нагадую про можливість здійснення реєстрації та отримання деяких послуг в дистанційному режимі через електронний кабінет Пенсійного фонду на сайті веб-портал. Такі послуги, як отримання довідок О К п'ять, О К сім, довідки про трудовий та страховий стаж, призначення та перерахунки пенсій, призначення перерахунки субсидій, пільг на житлово-комунальні послуги та деякі інші послуги.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.